Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ось подивіться вже, як підросла моя малеча. Щодня показую і щодня вони все більші і більші. Вже п'ють водичку. От. Зараз я у них трішки поприбираю, тому що все-таки їх десять. Все-таки вже також допомагають мамці там. От, робити мені прибирання. Вон, дивіться, як мамка. Гребе в угол. Ну, уже ж. Е, так, пластівці майже закінчилися. Я вирішив е, дати їм дерті. От, але це дерть, ту, що я роблю курям. Тут є пшениця. Ну, на рахунок пшениці, хто каже, що дають кролям, хто ні. Я вирішив, що я просто так спробую. От, а зроблю їм окремо дерть. Овес і ячмінь. У мене є зерно. От. Вони вже величенькі, їм вже майже місяць, ростуть. Трішки таким погодую. Не знаю, буду додавати і зерно, от, тому що кролиця, кролиця хай їсть зерно, і вони нехай звикають. От. Тому що можна було і купувати пластівці, ну не знаю, якось подумав, зерно в мене є, чому, чому б і ні. Нічого поганого в дерті немає. От. І все ж таки малувата ця миска для них. От я їм зробив ось таке коричатко для зерна, для дерті. От я поприбираю і потім е, я ще не вирішив, куди я його поставлю, чи отут. Отут спереді, чи отут. От. Ну, подивимося. От, тому що малишня росте. От, і малувато вже це. Отакі. Так, бурячок поїли погано. Ось уже щось хочуть. Я бачу, їм дуже подобаються ці пластівці. Ну, але самими пластівцями я їх годувати не буду. Хай їдять дерть. От. От бачите, їсть він дерть оцей. Такий рудуватий. Так, прибираю і потім продовжимо. Так, друзі, от поприбирав. Я, до речі, не доставав ні кролицю, ні кроленят. От. Сюди от я вирішив поставити це коричатко. От. Два лизунці. Ну, це був один, розпався. Ну, я бачив, що кролиця все-таки його потрошку гризе. От, і залишив миску її. От, все ж таки, я вже нагадаю їм скоро місяць, зараз туди-сюди, вакцинація, і я буду їх від кролиці відсаджувати. Звичайно, звідси, от, і, скоріш за все, і кролицю я переведу в ту клітку, що на двір. Я ще, чесно кажучи, не маю повної картинки в голові, як це буде, чи разом їх, чи Уже по статі розділити, якщо це буде можливо. От, не знаю, можливо, чи ще одну клітку робити, не знаю. Кролиця ось сердиться, хоче викинути паличку. Зараз я, у мене залишилася жменька е, пластівців, і я їм туди саме в те коричатко насиплю, щоб вони знали, що там є їжа. Так, ану, нате. Мо- можливо, ще воно високувате, але вони знають, як випригувати, вони знайшли можливість, тому знайдуть можливість і їсти. Ану, он, чорнявий, он дивись. Отак. Я ось прикрутив його. Отак от проволочкою, щоб вони не перевернули. Можливо, вони б і не перевернули, бо воно таке досить важке, але б кролиця точно ним би тут жонглювала, тому ось так. Давайте. Зараз кролиця унюхає, йди, покажи дітям, де їсти треба. От, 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 не може вже. Он, дивись, он туди. Ось дивіться, як це. Ну, звичайно, сітка погано видно. Все. Всім вистачить. Принаймні, поки вони будуть тут, точно вистачить. На тобі сюди. На. Ану. Отак от. Все вони дістануть. Всім буде зручно. Ось так. Да, мамулька? Зараз сінця ще вам підкину. Так, і от сінце. Туди йому куток кину, отуди у той. Отак. Тікай, муха. Муха. Цокотуха, ніколи сіна не бачила. О, дивіться, як гарно вони. Дуже швидко ростуть. Ось такий вже, дивіться, прям кріль, кріль, кріль. Ти кріль? Ось такий гарненький. Ось такий гарненький. Так, чорне вже залізло з лапками. Мені чомусь здається, що це кроличка, не знаю чому. Якась така мордочка мила. Ну, у них всіх мила, але... Ну, подивимося зараз. Ще рано казати. От, отак. Не притоптуйте. Бачите, поїли зерно. Сіно зараз поїдять. Зараз я їм ще поставлю водичку. Отакі от. Ну, хто в кориті. Але принаймні так буде їм зручніше. Так, все, треба йти далі, бо біля вас буду вічно сидіти. А? Бандюгани.
Подивіться, друзі, яка в нас погодка. Вже зовсім весняна, кури біжать до відра, як зазвичай. От пасуться, тепло. Ну, Петько. Зараз годую, зараз. Ось, ось, ось вони, ось вони, ось вони. Ну чого ви такі голодні? М, курки. Зараз годую. Он, тітка також любить по- порозмовляти. До речі, сьогодні вона була в гнізді. А зараз підемо яйця зберемо. Сьогодні я так в обід приходив. Повинно бути нормально яєць. Отакі. Пішли. Все, даю, пішли, пішли. Так, погодував. До речі, от вичищав у кролиці і частину сюди їм викинув сіна, тому що дуже багато, ну, я думаю, що це кролиця повигрібала вона зерна. От. А кури перегребуть, і буде їм якраз і чим зайнятися, та й, ну, і сіно відносно сухе. От, тому отак от у нас таке утримання безвідходне. Не дуже ви і їсте. Я сьогодні прийшов трішки раніше, у нас дуже гарна погода. Думаю, чому сидіти от, в квартирі. О, отак от. Там і пластівці, там і овес, і ячмінь. Тому отак от. Займайтеся. Так, подивимося, що сьогодні. Сьогодні є. Сьогодні гарно є. Там четверо. Так. Не розбить. Два. Опа. Чотири. Так. Там два. Шість. О, там три. От. Стара знеслася. Дев'ять. Так, і тут. О, і тут два. Сьогодні одинадцять. От. Непогано. Нагадаю, зараз у мене тринадцять курей і півень. десять молодих Ломан Браун. Оце вони несуть такі яйця. І три чорні старі. От два яйця сьогодні вони мені знесли. Ну, якось так. Так, от батько кролик. На тобі бурячок. Сьогодні цукровий. Увечері на. І от вирізав їм такі вербові гілочки, але свіжі, тому що дивлюся, щось погано їдять ті, що я заготовив. Не хочеш зовсім? Ну, можливо, потім. От в цю клітку я планував малечу переселити потім. Але дивлюся, що для десятьох малувата вона.
Ну, з урахуванням того, що в мене є дві оці, вони малуваті. Я, до речі, планую в один відсік кролицю, в один відсік кроля. От. Тоді є оця клітка в мене, дві ті, що в гаражі. От, ну там влізе ті, що в гаражі, ну я думаю, кролика по два точно. Ну, таких уже більш-менш. Ну, але все ж таки, е, скоріш за все, треба ще одну клітку. От. А потім, коли, скажімо так, кроленят я продам, в цю велику клітку я переселю кролицю. От, і десь уже там, не знаю, влітку чи під осінь, в ній вона буде приводити наступних кроленят. Такі плани, я розумію, що планувати зараз це така справа так собі, але ну от поки що я потрібно думати, я ж їх не, <laughs> не можу випустити як курей на вулицю, от тому якось так. Ось так от гуляємо. Вже так відчутно побільшав день. Так. Ось також сюди я інколи з-під кролів викидаю, вони також тут гребуться. Так, нехай. Поки є можливість, нехай гуляють. Можливо, ще буде сніг. Хто його знає ще. Навіть календарна весна не розпочалася, ми вже, ми вже мріємо про літо. От. Але все йде як повинно. Отакі от вони. Такі дивнуваті ці Ломан Браун. Наче так спокійні, але можуть бути досить агресивні один до одного. Ну, якщо все буде добре, на наступний рік, ну, тобто в цьому році куплю когось іншого. Да, Петю? Подивимось, як буде. Ось так от. Петька, Петька стоїть, спостерігає. Все тут під контролем, не переживай. Так, друзі, ще покажу вам малечу, поки кури там пасуться, дехто вже тут крутиться он. Чим займається. Кролиця от почула. Ай, чуть не вкусила, на. Трішки морков... Ой, морковки, кажу, капусти, на, потягла. Що ви? Паличку їли? Та каже, хто там їв. Хто там їв? О, капустину. Так, трішки тут поїли. Там також отакі. Отакі. Сіно притоптали. До речі, це такий тюк, от попався таке от довгеньке, довгенька така трава, не дуже вони його гарно їдять, ну, яке є.
Ось такий. Ось такий пузань. Он уже з мамкою капусту як. Ну, багато не буду давати. М? Мушка, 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 мушка. Таке. Такі цікаві получилися. Різні-різні. Це от таке на папашку схоже. А це на мамашку. А це ось дрімало. А це ось дрімало. А це дрімало мале. М? Ти дрімала? Ах, ти такий. Так, друзі, ми вже погуляли. І от кури мої вирішили, що вже час ночувати тут. Вночі, ну, можливо, і мінус один не буде, але все рівно тут затишно, тому вони вже тут. Ну, я бачив, що і зранку, і там дехто ночує, тому що світло все рівно горить і для кроликів. От. Ще зарано ви перейшли, ще все може бути. От ці от ніяк не наїдяться. М, якось так. Уже всім дуже хочеться тепла і весни. Отаке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!